Вітаю, друзі, це ютуб канал Rostyslove Production. Мене звуть Ростислав Калацинський, український телеведучий, легендарний телеведучий Ігор Кондратюк сьогодні у нас в ефірі. Я дуже радий вас бачити. І сьогодні поговоримо про Херсонщину, звільнення Херсонщини. Зе Се У вже звільнили дев'яно-, понад дев'яносто населених пунктів на Херсонщині. Що там відбувається? Хочу дізнатися більше про Херсонщину від пана Ігоря, також про родичів окупації. Ваша мама виїхала з Херсона, рідний брат з дітьми живе у вас. Як їм вдалося виїхати, коли це було? Ну і привітаємо Збройні Сили України, тому що понад дев'яносто населених пунктів на Херсонщині вже звільнено.
Так, станом на сьогоднішній день, але там проживає, тим не менше, лише дванадцять тисяч чоловік в цих населених пунктах, тобто це невеличкі населені пункти, села, причому проживають зараз, я так зрозумів, тому що якщо підбити кількість населення до війни, то там було більше населення. Я з Херсонщини, дійсно, народився на півночі Херсонської області, в селі Пригір'я, там проживав в такому трикутнику Кочубеївка, Пригір'я, Заградівка. Ці три села першими було звільнено нашими доблесними Збройними силами. Там живуть родичі і там, і там. Розповідали мені про жахи, які, які були під час війни. Хоча, до речі, Пригір'я взагалі не постраждало. Здається, тільки одна хата має якісь проблеми. Росіяни туди зайшли і, і вийшли. Тому що там таке географічне положення, що вони зрозуміли, що, ну як і вийшли, через місяць десь вийшли. Чи через півтора.
Мгм.
Вони зрозуміли, що їм там не утриматись. Там така угловина велика, і по той бік угловини Інгулець. Це південна окраїна, по суті, Кривого Рогу.
Так. Так.
Тітка
Але тим не менше ваші родичі ж проживали на Херсонщині, так?
ні, ні, диви, диви, диви. Тітка виїхала з Пригір'я, ну, там всі виїхали з цього села, ну, а потім заїхали, коли звільнили. Частина родичів до сих пір живе там. Е, ну, ну, якось в окупації, да, якось, якось живуть, якось намагаються жити, і, і іншого там, там не дано.
В окупації. Чи є з ними зв'язок?
Зв'язок з ними є там по Вайберу, по Телеграму, іншого там не дано, ну, крім такого зв'язку.
Мгм.
І іншого не дано, крім як виживання. Чекають всі на Зе Се У, ну, взагалі Херсонщина – це взагалі не проросійська територія, щоб вам там хтось не казав, такого не було і ніколи не буде.
Так.
Що стосується, що стосується брата і сім'ї, то ні, вони в мене жили, вони приїхали до мене на початку квітня, але зараз вони виїхали трошки в інше місце по роботі брата, не буду казати, які.
От в, в... Мгм. Мгм. Так.
Вони на підконтрольній території, звичайно, діти навчаються.
І що я можу сказати? Там реально на лів... вони з лівого берега, не буду казати якого міста, там займають ті, хто тікають з правого берега, росіяни, іранці, речі, займають їхні квартири, їхні будинки, не питаючи, де, де людина виїхала.
Просто виламують двері чи як? Заходять?
Виламують двері, спочатку ходили, е, значить, обход робили, ставили літери Z, коли там ще була Росгвардія, заходила, наприклад, там в населений пункт і перевіряла будинки. Хто відкривав, той відкривав, хто не відкривав, тому ламали двері і там або на під'їзді, або на, на дверях поставили літеру Z і спокійно йшли. Тобто нічого страшного не було. Ну, а, а зараз там масове заселення незаселених житлових приміщень, або навіть заселених, але не власниками. Я такі випадки знаю, коли там от хтось тут десь в Києві, а туди заїхали його родичі, ну просто щоб, <coughs> щоб вибач, дивитися за будинком, приходять, кажуть, яке ви маєте відношення? Я, типу, там, троюрідний брат. Ну, це ж не ваше житло, не ваше. Вимітайтесь, тут заїде росіянин. Така історія.
Мгм.
Там насправді жерсть, там насправді жерсть і...
Так. І Еф Ес Бе говорить з братом вашим, теж проводили розмову. Так, чого вони говорять?
Да, ще коли він там...
Щоб, щоб мобілізувати?
Ні, вони хотіли, ні, вони схиляли до, вони схиляли до співробітництва. Він свого часу був заступником мера Голої Пристані, вони схиляли до співробітництва, ну, він, він не схилявся, воно йому не, ну, коротше, він не міг.
Ага. Угу. Так. Чи знаєте ви, от путь, ну, цей чорт Російської Федерації, він признав ці окуповані території, що це як російські. Вони хочуть це зробити, щоб мобілізувати більше українців. Чи знаєте ви щось про цю мобілізацію?
Я, я зрозумів, що неможливо аналізувати ем, слова, дії ем, посадових осіб Росії, е, на них треба тільки реагувати. Ну, тобто, от, вони там сидять в окопах, їх треба, це однозначно. Аналізувати, що вони говорять, що вони приймають одноголосно. Ну, це, в цьому немає ніякого резону, тому що, ну, що, ну, завтра вони оголосять Київ частиною Росії з таким же успіхом. Це, це маячня, це порушення всіх міжнародних законів, тому це просто злочинний акт. Навіщо це зроблено, це важко сказати. Навіщо злочинець робить злочин? Ну, він вважає, що так потрібно робити. Чи погіршився стан людей, які на окупованих територіях в цьому сенсі? Мабуть, погіршився, тому що ж тепер їх бандити, ці окупанти вважають типу росіянами, навіть без паспортів. Не знаю. От сьогодні чи вчора з'явилася інформація, що вони записують в тероборону в Херсоні людей. А з іншого боку інформація, що люди не дуже то й записують, розуміючи, що це все барабани, їм треба тікати. Е, неможливо аналізувати шизу, розумієш, і Ну, це, це, це ніяк. Я відношу до всіх цих слів так, що цього не було.
Так.
Тому що, зрештою, так воно і буде. Єдине, що їх за це буде карати міжнародний трибунал. Сподіваюся, вони до цього доживуть.
Так.
І буде покарано і повішено, чи посаджено до кінця життя. Все-таки ж прогрес порівняно з Другою світовою війною відбувся.
Мгм. Так, ну і звільнення Херсона, вже Збройні Сили України на підході.
Ой, знаєте, коли, ну не знаю, Ростиславе, коли звільнили другого жовтня, ну, там, частину населених пунктів, а зараз уже дев'яносто, зараз, зараз лінія фронту проходить, по суті, по Дудчанам, як я сьогодні почув.
Так. Мгм.
Тобто Дудчани затокою Каховського водосховища розбито на два, на південну і північну частину, північна наша, південна поки що контролюється росіянами.
Мгм. Мгм.
Я думав, що це все відбудеться в межах двох-трьох тижнів. Але ми записуємо з тобою інтерв'ю це за тиждень до кінця жовтня.
Мгм. Так, це два-, сьогодні, сьогодні двадцять четвертого.
Не знаю. Я хотів би, щоб вони завтра, щоб завтра всі проснулися, принаймні правобережна Херсонщина, а росіян вже нема.
Мгм.
Ну, боюсь, що це хотілки, які, на жаль, на жаль. Сьогодні Буданов чи вчора заявив, що до кінця року звільнять Херсон. Ну, до кінця року це, це, ще, це ще там буде страчено купа українців, які залишились, ну, цивільних людей.
Мгм. Чекаємо. Чи може є у вас якась порада від ваших родичів, які проживали, власне, ну, ваш брат в Херсоні, що робити людям, не знаю, виїжджати на іншу територію, е, втікати через Грузію?
Вже неможливо, вже неможливо виїжджати, вже навіть в Крим неможливо виїхати всім, а не всіх туди випустять в той Крим. А щоб їхати в Крим, то елементарно гроші. А, ну, сказати, що залишилась в окупації там частина Херсонщини, яка дуже багато, ну, я не можу цього зробити.
Мгм.
Там різні люди, звичайно. Частково люди виїхали. Останнім часом найпростіше було виїхати через Крим. Або стояти там п'ять чи, чи скільки днів в черзі на Василівку, тому що на захід сюди, через Василівку, а виїзд вже давно був закритий.
Мгм.
Моя порада одна: збережіть себе до приходу Збройних сил України, тримайтеся, і е, я, я не сумніваюся в жодному з моїх земляків, моїх родичів, ну, окрім тих земляків, які стали колаборантами з власної е, продажної душеньки, не знаю, що.
Мгм.
Мабуть, захотіли, щоб вони дожили своє життя десь за Уралом. Не знаю. Були засуджені українською владою.
Так.
Я не знаю, навіщо вони це зробили. Люди, ой,
Сальдо. Мгм. Ну, нічого, будуть відповідати. Дочекаємося їх теж затримання. Дякую. З нами сьогодні був Ігор Кондратюк. Інтерв'ю наше продовжиться.